I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you
Доброго вечора, друзі. Сьогодні 10 червня 2025 року. Хочу показати вам результати. Да, забув сказати, що ми знаходимося на півночі Одеської області, посілок такий є Саврань. Ось було у нас зимою одну ніч було 19, мінус 19 градусів. Ось дивіться, яка здорова рослина. Це я пообрізав, щоб менше бруньок було. Думав, може, пусте з якої бруньки. Було дерево більше 2 метрів. Ось дивіться, яка товщина відносно пальця. Це воно 5 років у мене, купляв як трьохрічне, але вирощено було на кавказькому подвої. Ну, по корню бачив я, що на кавказькому. Ось таких в мене було рослин не одна. Ось ще одна теж не перенесла мінус 19. <clears throat> Це купував сад без проблем. Як завжди я розказую, це сплошна проблема. Даже ось такі маленькі внизу. Я думав, може, з цих хоч відіб'є. Нічого не відбило. Все вимерзло, пропало. Ось такі рослини <clears throat> продають вони. Ну, я не здаюся і перестрахувався. Що зробив? Зараз покажу вам. Це мої природні гербіциди, кури бігають, калачики їдять. Дивіться, що я зробив. Купував у Степана Михайловича такі кавказькі подвойчики. Вони були як зубочистки, вже зараз такі, вже як тут, де на місці щеплення, як карандаш. Ось тут і брунькою щепив, і в верхівку щепив. Ось, якщо сфокусується, зараз одну хвилину. Коротше, щось не фокусується. І воно все прижилося. Все, кроме чомусь в мене не прижилось у верхівках. Не прижився прок. Ось чомусь тільки прок не прижився, а то все прижилось. Ось це теж брунькою щепив. Брав Степана Михайловича теж. Брав ось, бачите, місце щеплення.
Дар Софіївки. Ну і там інші сорти теж. Вон, ось бачите місце щеплення. Тут ще не розв'язував. Все приживається. Ось теж тут брунькою щепив. Прижилося. А верхівка чомусь не пішла. Може даже тут, бачите, даже на плодик кинула. Он. Ну, воно, звісно, наверное, скине. Ну, які слабші рослинки, ось такі оце я купував. Ну, ще тонші. Ну, це вже на слідущий рік буду прививати. Це від Степана Михайловича ось такі підвойчики. А які краще пішли, ті привив. Чекай. Ось бачите. Ось місце прививки. Покращеною копуліровкою. О, тут ось тільки, тільки стартує. Запоздало, це сорт ванілія. Ну, різні сорти. Але на хорошому підвої треба щепити, я замітив. Це теж від сад без проблем. Осталася палка. О, тут є такі ось, вже не пам'ятаю, який сорт щепив, але бруньки ніби живі, але ще не пішов в рост. Ну, подождем. Що хотів сказати, що щепіть, у вас все буде получатися. Це ось озимина Степана Михайловича. Все буде получатися, тільки беріть хороші подвої. Ось це раніше щепив. Ось місце щеплення. Ось вже в цьому году це дар Софіївки теж від Степана Михайловича. <clears throat> Ось такі рослини. Надо тільки щепити на хорошому подвої, тому що навіть одна ніч і може загинути ваші всі рослини. Ну, з того, що я купував сад без проблем, <clears throat> із десь 23 рослин вже нема ні одної. Ну нічого, від Степана Михайловича всі живі. Ще хочу показати ось <clears throat> теж від Степана Михайловича тільки <clears throat> купував, ось вона була зломана одна, така тонюсінька, як спічечка. А рослинка, хурма подвой, Кавказ, не кавказький, а віргінський, вибачаюсь. О, і думав, що вона не перезимувала, бо весною вона не пустила. Ну, думав, що слабенька пропаде. Але коріння сильне. І бачите, воно відбило нову аж дві рослинки відбилося, ну якби з одного корня. Так що корінь, <clears throat> коли сильний, це дуже важливо. Ну, зараз покажу ще вам. Покажу.
Покажу, покажу, покажу вам зізіфус, сорт десертний. Цей, що я вам показував минулого року. Від Степана Михайловича теж щепив ось місце щеплення. Вже ось такі прирости. О. У мене ще була дичка. Я нащепив, вже свого взяв гілочку і нащепив в цьому році. Ось отаку рослинку буду мати. Обов'язково треба обривати оцей прирост з подвоя, щоб не тягнули соки. О, і старайтеся не сразу повністю розв'язувати, трошки лишайте на зізіфусі, бо він дуже твердий, як пружини, типа привой від подвоя, і якби може бути підсихання. І повністю сразу не розв'язуйте. От, я замітив, що от є така проблемка іменно в зізіфуса. О. <clears throat> Росли в мене інжири в відкритому ґрунті, але цих мінус 19 хватило для того, щоб вони померзли. Але пустили знову. Знову і все буде добре. На слідуючий рік виросте. Ось теж від Степана Михайловича. Багато рослин. Я задоволений. Пробуйте щепити, і все у вас буде получатися. Пробуйте, учіться.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you